Вітаю всіх! Ви слухаєте традиційний подкаст родом з Бердянська «Голос БРД». В студії Катерина, Віталій, Віктор. Всім привіт!
Всім привіт.
Вітаю.
Почати пропоную з новини, яка мене шокувала. Окупанти продали центральний ринок у приватну власність. Комунальне підприємство визнали збитковим і ринок збитковим. Ну, тобто, розумієте всю абсурдність ситуації. Ринок, який навіть на початку окупації, коли не було продуктів, не було постачань в місто, все одно торгував і було чим. А тут його визнають збитковим. І новий господар якийсь росіянин, який диктує свої нові правила і витісняє торговців наших. Їм завищили орендну плату, деяким магазинам до 300 тисяч рублів на місяць. І коли люди почали обурюватися, що не мають таких грошей, їм просто дали зрозуміти, що ніхто нікого не тримає, що на ці місця вже є охочі, в лапках, свої люди, і взагалі протести заборонені. І частина магазинів вже закрилася. Такого не було ніколи, і ринок центральний ніколи не був приватним. І люди, які частково самі облаштовували свої торговельні місця і будували ці павільйони, так, тепер просто можуть позбутися єдиного прибутку.
Катя, а я от не знаю, що тебе бентежить в цій історії і в цій інформації? Те, що ринок збитковий, ну а які там підприємства чи зараз, чи бізнеси там є прибутковими в Бердянську, от при росіянах, ти можеш згадати?
Але він не збитковий. Його зробили збитковим, щоб був привід продати. Розумієш, що це просто схема якась, щоб хтось заволодів цим підприємством, привід офіційно його списати.
Ну, звичайно, ну, в принципі, це загальна схема росіян. Вони заходять на будь-яку територію не для того, щоб розвивати, чи із тих окупованих територій, чи анексованих, які були до цього, там, ну, якщо ми візьмемо і не тільки українські, там, що у нас там розквітає, там, Абхазія у нас розквітає, чи це Придністров'я у нас розквітає. Ну, вони заходять з єдиною метою, там, для того, щоб грабувати, да, висасувати по максимуму там будь-які ресурси. Тут ринок, ну, звичайно, це цікавий актив. Не хочеться, щоб він комусь там належав. Тому його, хто там зараз, ще кадировці, да, його там, здається, собі захотіли привласнити. Ну і вони шукають для цього спосіб. Вони будуть там турбуватися про якісь інтереси бердянців, які залишилися. Ну, звичайно, ні.
Ну, просто, враховуючи, що прибуток є, і його не може не бути, окупаційна влада могла заробляти на цьому підприємстві нормальні гроші з оренди, там, з ще чогось, але вони його продали. Ну, це настільки просто, я не розумію.
Ти хочеш перевести і цю розмову, і загалом ці процеси в правове поле? Ну, звичайно, такого не було і не буде.
Тому, ну, ринок це, я навіть не скажу, що це показова історія. Це те, що мало відбутися рано чи пізно. Воно нас може там обурювати, але ми ж ніяк на це не вплинемо. Ринок відберуть, да, там, ринок стане чиєюсь там приватною власністю. Єдине, що залишається вірити, що ну, це ж не назавжди. Я вірю в це, я не знаю, як ви там це. Це не має, як у нас кажуть, там жодного там юридичного чи якогось іще сенсу. Повернеться Україна, повернеться ринок, і все, ну, буде не плюс-мінус так, як раніше. Так же, як раніше нічого не буде, але тоді ми будемо вирішувати зовсім інші проблеми. А зараз так воно, як і є, так, як і є. Займаються цим кадировці, виганяють людей, визнають ринок збитковим. Ми розуміємо, що це нонсенс, але ну, нічого з цим не вдієш. Інформація як інформація.
Я коли одразу про це сказала, що є така інформація, що давай напишемо новину, Віталій каже, та якось він скептично до цього поставився тоді.
Да бо пруфів не було, ну мені потрібні були пруфи для початку.
Мої джерела недостатньо, так?
А потім, коли ці джерела декілька разів підтвердились, тоді, ну, вже вирішили писати.
І от пізніше цю інформацію підтвердило інтерв'ю бердянця, який окупаційному медіа пожалівся, що у нього віджали два магазини вже на ринку по вулиці Північній. Пан Кохович бідкається, що магазини опечатали.
Ну-ну-ну, не треба так прям пан. Ну, я знаю цю людину, до нього інші там підходять якісь характеристики, але це ніяк не пан.
<laughs> Так оцей не пан бідкається, що два магазини його опечатали, товари вже протерміновані, і сім'я живе на соцвиплати. Чоловік все одно вірить у справедливість і навіть самому Путіну скаржився.
Обожнюю такі історії, єдине, що можу казати, бо в мене, ну, от плюс-мінус, така ж історія була із двома, ну, якби, любителями костра і гітари, які були постійними відвідувачами, ну, ще до повномасштабки, закладів, де розливали пиво, сидр, вино і так далі. І коли Росія окупувала Бердянськ, вони почали обидва сперечатися за якийсь ларьок, який знаходився на ринку по Північній. І потім, коли вони не могли дійти згоди, один на іншого почали писати листи в комендатуру. В підсумку той, хто був кращим майстром епістолярного жанру, він залишився з цим ларьком. Іншого, який також очікував на Росію, забрали на підвал і тижні два з ним проводили якусь виховну бесіду там. Ну, самі розумієте, якими способами. Тому ось такі історії, як з цим не паном там Каховичем, якого всі добре знають по соцмережам, ну, чесно, це, ну, мені як там мед у вуха.
Ну, побільше б таких історій просто.
Тут ще треба зазначити, що Кахович є офіцером російської армії, а його син загинув, воюючи проти України за окупантів.
Ну, він от потрохи отримує все, що він і мав отримати. От він довго чекав тут Росію, зараз у нього там мінус один син, у нього мінус декілька його закладів, які були, да, там при хунті чи при якому, як вони називаються, нацистський режим. У нього мінус пару закладів, у нього буде скоро мінус здоров'я і, можливо, мінус життя. Тому я ж кажу, я тільки з оплесками можу зустрічати подібні історії.
Я хотів ще сказати про те, що, да, ну, пам'ятаєте, коли почалась війна, і там наступні роки, скільки там їх пройшло, ринок – це завжди було місце, де були люди. От реально там, і це там до обіда місто живе, бо ринок є. Потім після обіду ринок завершився і завершилось життя в центрі.
Да.
І тепер, да, там, коли проходить час, вони визнають, що це було там збиткове підприємство. Ну як таке взагалі може бути?
Ну, от я ж кажу, а що може бути прибутковим? От, да, ну, що може бути прибутковим при от Росії?
Так. Якщо не ринок, да, коли весь двіж на ринку, і він убиточний.
Ну і аналогічна ситуація з залізничними авторинками, тобто поступово найбільш прибутковий бізнес переходить в приватну власність якимось росіянам. Наступна новина, яка мене потішила, чоловік, якого окупанти призначили начальником філії Бердянського дорожньо-експлуатаційного управління, кинув їх на 3 мільйони рублів. Ну як вам, ну хіба не гарно? І з кадрами у загарбників щось не клеїться, то директор міськводоканалу привласнював гроші, і, пам'ятаєте, йому навіть догана була. Тепер це настільки не знав міру, що ніяк не міг нажертися, і аж 3 мільйони рублів накрав.
Та ну звична справа. Чого вони тільки на 3 мільйонах його спіймали? Не могли там, коли там він півмільйона, да, взяв, розібратись. Ні, вони чекали до 3 мільйонів. Це мені щось нагадало, пам'ятаєте, оцей Безруков поліцейський, котрий там один з перших побіг стати <laughs> на бік окупантів.
Мгм.
І що там, місяць пройшов, і його <laughs> на взятці закрили. Оце це те саме. Ну, не знаю.
І потім, здається, реабілітували, і потім знову на взятці, на хабарі, да, піймали.
Так, щось в нього не йде в нього ця тема.
Щось пішло не так. Треба міру знати.
Та ну так ж, звичайна історія. Ну, ніхто не розуміє, за якими зараз там фінансовими стандартами живе місто. Да? В нього немає ні бюджету, тобто гроші з усіх можливих там сторін йдуть, виділяються якось із держбюджету, чи просто якісь ліві гроші заходять на якісь там потреби, які ну, там необхідно закрити, да? Ну, в тому ж там водоканалі чи ще десь. Ну, бюджету ж такого прозорого немає, да?
Ні.
Тому як вони обліковуються, як їх рахувати, як стежити за ними, ну це зовсім не зрозуміло. Ну, а Ми ж розуміємо, який контингент прийшов до влади. Це люди, які з грязі в князі вибилися, в основному це ті, які себе відчували отак от, чи приниженими, які в силу своїх там здібностей і скілів не могли претендувати на якісь там ролі і не могли реалізувати свої амбіції. От зараз вони там стали директорами підприємств, вони депутатами стали. І, звичайно, коли вони бачать, що поруч ідуть якісь величезні гроші, які вони жодного разу в житті своєму не бачили, і вони не дуже добре, на їх думку, обліковуються, ну якби і є велике бажання їх якось трошки залишити у себе. Ну, потім ці історії випливають, ну, я ж кажу, це знову ж таки одна із тих, як ти, Катерина, сказала, тебе потішила і ситуація, да? Ну, також приємно. Всі розуміють просто ціну тієї влади, яка зараз, на жаль, там облаштувалася в Бердянську, і взагалі ціну цього руського міру.
Тим паче, так, дорожньо-експлуатаційне управління, така золота жила зараз в Бердянську, бо вони постійно, що роблять, це дороги ремонтують собі, їх катають асфальтом весь час.
Ну, як Віталій раніше ото сказав, і мені ця фраза сподобалася, ну, це єдине, що там росіяни можуть зробити, бо багато розуму не потрібно, просто якби <laughs> це вкладати асфальт і все. Щось більш технологічне, більш розумне, там, вибудувати якусь там економічну історію, стратегію в конкретній сфері чи на окремому підприємстві.
Що можуть зробити?
Це важко. А тут, ну, гроші є, можна стелити асфальт і розповідати, звичайно. От 3 роки розповідають, ми зробили там дороги в Бердянську. Ну, плюс, ну, якийсь плюс.
Єдине, що можуть робити, і з чого можна так гарно красти, бо гроші на це виділяються.
Ну, звичайно, дороги.
Тема, яка, здається, вічна в нашому місті і всім набридла, але залишається актуальною, звісно, це вода. Минулого тижня ми писали, що тепломережа просить бердянців не зливати воду з батареї. Це нонсенс, ніколи такого до окупації не було, щоб люди так з батареї воду брали. І знову відключення тривають надалі, верхні поверхи так само без води, а рівень бердосховища все нижче. І ситуація з Бердою залишається критичною, але що мені здалося цікавим, екологи пояснюють це не лише з надмірним забором води, але і більш масштабними проблемами, наприклад, глобальне потепління. І викладач БТПУ Віталій Гнатюк розповів у коментарі Радіо Свобода, що тенденція до спустошення Берди спостерігалася ще задовго до Великої війни. І ситуація погіршуватиметься, якщо не буде достатньо дощів, снігу, що для Бердянщини, в принципі, рідкість. І еколог зазначив, що наш регіон ризикує згодом перетворитися на пустелю. І я пам'ятаю, що раніше ми жартували так, що так спекотно, дощів немає, Бердянськ вже як в Африці. Але дійсно така загроза існує.
Слухай, ну повернувшись до питання, що тепломережа жаліється, да, що воду зливають. За часів України у тепломережі були гроші підфарбовувати цю воду, щоб її ніхто не користувався. Пам'ятаєте, коли вони там по весні починають зливати систему, і всі зливостоки такі аж там ярко-ярко зелені, і потім там, ну, це вода з системи опалення, її не можна там пити, брати, ну, що ти з нею зробиш? Тобто гроші були підфарбувати, а тут, що навіть в тепломережі немає грошей підфарбувати воду, і люди беруть і як вони її використовують? Миються її?
Змивають, вибачте, туалет побутових якихось.
Хоча, ну, якщо...
Секундочку, заперечення. Як людина, яка періодично зливала воду з батареї, можу сказати, що не завжди підфарбовували. Ну, було таке, да.
Нащо ти це робив?
Ну, моменти, коли не було води, там, постійні аварії, ну, було там відро два зілью, і ніколи в мене з крану не бігла зелена саме вода.
Це до окупації? Не кажи таке, що колись таке було, що ти воду зливав. Я щойно казала, що такого нонсенс не було ніколи.
Да-да-да. Ну, мене одразу це тригернуло, потім Віталя продовжив цю тему. Я думаю, та ну як же, було. І я не буду спорити з тим, що, ну, дійсно, ви ж бачите, як клімат змінюється навіть протягом нашого життя. Які раніше були зими, які зараз там. Яка кількість опадів була раніше, і яка зараз у нас є. Те, що берда зменшується, ну, напевно, воно спеціалісту, фахівцю в цій справі видніше. Але єдине, що тут ми ж раніше запитувалися від Каховського водосховища, тому ми не сподівалися на Берду, так?
Від Каховського.
Ну, от в плані, я не беру там більш глобальні процеси, а в плані забезпечення водою Бердянськом ми орієнтувалися на Каховське водосховище. І тому те, збільшується чи зменшується Берда, нас особливо не турбувало. А зараз ми бачимо, що у росіян, попри те, що вони там розповідають іноді казки про опріснення, про нові джерела, там іще щось, у них єдина зараз надія – це Берда. І зараз вона просто тане на очах, запаси цієї води. Ми знаємо, що в багатьох районах, як АКЗ, як колонія, ну, люди вже, якщо вони орієнтуються на купівлю квартири, вони орієнтуються на поверхи 1, 2, максимум 3, бо вище вода не піднімається. І купувати квартиру, куди там не доходить вода, ну, нема сенсу. І ми ж розуміємо, що краще в цьому плані не стане.
Ну, я б не сказала, що нас зовсім не турбувало так, що там відбувається з річкою Бердянською. Але дійсно у нас було хоча б джерело водопостачання, а тепер і була окрема проблема, екологічна проблема Берди. А тепер у окупантів дві проблеми: де взяти воду для водопостачання і що робити з Бердою, яка зникає.
Та що робити? Чекати?
Чекати, коли ми прийдемо і вирішимо всі проблеми, так?
Як я раніше вже казав, багато разів це будуть приємні хлопоти. От якщо ми прийдемо, повернемось, І навіть там якісь глобальні проблеми чи ті питання, які будуть нам здаватися, ну, там, дуже коштовними і майже неможливими, ну, там, погодьтесь зі мною, що це буде, ну, просто... Ну, а в цілому це от з першого питання, от все, що ми сьогодні обговорюємо, от з першого питання воно тягнеться отак от. А, ну, хто при своїй пам'яті там і в здравому розсудку мог думати, що з окупованими територіями півдня України не буде така ж історія, як і з усіма іншими територіями, які окуповувала Росія. Все буде те ж саме. Занепад, розруха.
Воно ж, знаєш, може хтось, типу, думав, ні, ну, там, то ж там,
Що буде Крим?
Для Віталія і зараз багато так думають, ну, людей.
да, ну, просто Придністров'я його ж не прийняли в склад Росії, і Абхазію теж не прийняли. А тут, знаєш, типу, прийняли в склад Росії, всі думають, що, ну, все, типу, Росія тут навсігда, і тут буде порядок.
Путін прийде, порядок наведе.
Ні, ну я ж кажу, хтось або багато хто так і досі думає, але ж я одразу зробив поправочку, що ці люди мають бути притомними, адекватними і в своєму розумі. Якщо у людини є хоч якесь критичне мислення, якщо в неї є, не знаю, повна середня освіта, він не зможе якби знайти жодних там позитивних аналогій якби в історіях, коли Росія заходила на територію інших держав.
А я хочу нагадати, що у нас вийшов 7-й епізод історичного проєкту «Бердянськ. Історія та люди». Ця серія присвячена Джону Грієвзу, британському віце-консулу та засновнику всім відомого заводу. Тож знайдіть, будь ласка, час і обов'язково подивіться. Також у нас вийшов третій епізод психологічного проєкту «З нами все ок», де психологиня Наталя Бубнова розповідає, як планувати своє життя, коли майбутнє здається непевним, як визначити, що для вас важливіше, і як відпустити контроль там, де це здається неможливим. Ви слухали подкаст на brd24, читайте наші новини, коментуйте та ставте вподобайки, пропонуйте свої теми для обговорення, для нас це дійсно важливо. Всім до зустрічі!
До зустрічі на brd24.
До побачення.